Так, раз, раз, раз. Що, друзі, всім привіт!
Салют.
А нарешті ми тут зібралися всі утрьох, а то у мене останнє відео то похід у гори, то ще кудись, я там якось один <laughs> або з Аліною. Нарешті Анастасія от теж сьогодні в кадрі. Приїхали ми сьогодні в такий заповідник, називається він Розточчя. Знаходиться він в Яворівському як область, район, да, Яворівський район Львівської області.
Район. Львівська область.
Ну, від нас, то, в принципі, від нашого дому тут хвилин, мабуть, 30 їхати. От, тому приїхали, хотіли тут трошки погуляти по цих містах. От, бачите, тут таке класне озеро. Перший раз ми тут взагалі за весь час, що ми проживаємо у Львові. Але, ну, не знаю, зараз подивимося, що тут можна поробити і де погуляти. Так, поки ми тут стояли, знімали, під'їхав до нас мужчина, сказав, що чомусь на машині тут не можна заїжджати, хоча вон люди на машинах, ну, якось не знаю. Ну, тут просто, ну, може, да, може тут треба, може тут платно.
Ні, може тут проплачувати треба.
От, але я бачу, що тут якраз люди приїжджають, ловлять рибу. Ну, ми рибу ловити не збираємось, ми просто приїхали біля води тут погуляти. От, але, ну, раз вже так, то тоді, мабуть, будемо отак от туди їхати. І десь там вже розберемось, де там можна просто стати біля якогось озера, бо тут такий, ну, декілька тут озер, не одне воно. От, я так розумію, що вони тут рибні, ці озера, ну, от, і треба проплачувати за в'їзд. А ми так в наглу просто заїхали. Ну, знову ж таки, я ж кажу, ми перший раз просто на таку розвідку. Взагалі зрозуміти, що тут відбувається. Ось, бо ми думали, що ми приїдемо, заїдемо якось, це озеро знаходиться біля лісу, а воно якось от ліс зліва або там справа, і отут от це озеро, дорога, і, ну, якось трошки інші очікування були.
Знімай кофту.
Але, ну, нічого, зараз розберемось. Може, все-таки десь тут станемо, розіб'ємо наш маленький табір.
Стало, робимо фотографію і в кінці загально.
Приїхали відпочити, попали на якесь нагородження. Ось, так що, мабуть, хто більше рибу впіймав. В своєму житті я бачила дуже велику рибу, колись ловив мій тато. Це був сом. Отакенний. <laughs> Отакенний.
От.
Ну, взагалі, да, цікаве місце. Я думаю, що це прямо от для тих, хто ловить рибу, займається риболовлею, то взагалі ідеально. Бо тут от такі декілька є озер, вони заселені рибою, наскільки ми зрозуміли. От, тут розділене це озеро по секторах. Ну і, звісно ж, воно це треба оплачувати. От. А ми так заїхали, як ото з ноги. От. Думали тут десь стати, собі просто <laughs> погуляти. От, а воно не все так, як очікувалось. Але ну нічого, там от зараз людей нагородять. От, і сподіваємось, що ми там виїдемо назад. Бо це все об'їжджати, це все озеро якось ну так собі, не дуже хотілося б. Ну, от, якось так. Не знаю. Приїхали в незнайоме місце. <laughs> Очікування реальність називається.
Ага.
Воно якось трошки не так, як ми думали.
Ні, просто ми ще не такі фанати рибалки.
От.
От, звичайно, на вудочку. Та рибка отака велика, та.
Так, Аліна тут поки розбирається, як той стіл ставить. Друзі, змінили ми трошки нашу локацію. Не стали ми там залишатися біля тих озер. Ну, от, бо, ну, знову ж таки, повторюсь, що ті озера розраховані більш на відпочинок, на риболовлю, грубо кажучи. Да, ми хотіли знайти місце, де можна просто так приїхати, поставити тут наш маленький табір і просто відпочити біля води. Тож виїхали ми звідти, проїхали тут трошки ще лісами, об'їхали ті озера і приїхали до так званих Чорних озер. Це теж тут знаходиться воно в тій же самій локації, просто треба об'їхати з іншої сторони. Під'їхали ми тут до такого КПП. В'їзд тут коштує 50 гривень з людини. Ну, 50 гривень з людини з машини, наскільки я зрозумів. От, але тут є ще такі альтанки, в яких також можна відпочивати, і коштує вона 500 гривень, да, Алін? Отже, повторюсь ще раз, що вхід сюди коштує 50 гривень з людини, плюс 50 гривень з машини. Для дітей до, здається, 12 чи до 6 років, Алін. Наказала вона?
Про дітей нічого не казала.
Здається, ну, про дітей, да.
Просто, ну, за нас то не взяла гроші.
Ну, я думаю, що за таких малих там до 6 років, а може там до 8, ну, не суть. За дітей безкоштовно. Тож, я радий, що ми знайшли це місце, бо думали вже такі трошки засмучені були, думали їхати вже назад. Але нічого, ну, проїхали там, воно якось не так однозначно <laughs> виглядає сюди проїзд, як хотілося б, але все ж таки можна знайти. Ось. Від машини от до цього місця, де ми зараз розбиваємо наш табір, треба трошки пройтись, тобто там ми залишили машину, і отак от поміж цього озера От, дійшли сюди, зараз тут будемо відпочивати. От. Думаю, можна тут ще прогулятися, подивитися взагалі на цей заповідник. Ну, от він там щось близько 2000 гектарів взагалі, оця вся місцевість, яка тут. От, вся ця заповідна зона. Тож, зараз тут подивимось, погуляємо. Знайшли, можна сказати, ще одне таке цікаве місце у Львівській області, де можна провести свій досуг. Так. Так, ну поки мінус бачу в тому, що до машини то треба бігати. Щось забув, іди до машини. Знов щось забув, туди-сюди оця бігатня. Ну, що поробиш? Заїхати на машині сюди немає можливості. Ну, може воно і добре, щоб не було тут натикано тих машин. От, тому треба одразу брати все, не забувати, бо треба тоді гуляти туди-сюди. <laughs> Ні, ну гарно, да? Настя, як тобі? Подобається тут місцина? Да. Ну, гарно, гарно, да. Таке тихе, можна сказати, затишне місце. От. Тут і з цієї сторони озеро, і з тієї сторони. І отам от ще декілька озер. Можна тут стати і рибу половити. Ну, от. Хочете тут, хочете тут. Там далі ще можна. Тільки що бачив, там от люди з лісу вийшли з цілою охапкою грибів. Ходили, збирали. Тобто місця такі гарні. Але є ці комарі.
Комарів багато, то в нас добре, що було цей від комах спрей, тож попшикались, наче менше їх. Але комарі тут є. От. Ну, нічого, то вже так воно є на природі.
Так, з тим урахуванням, що ми з Анастасією трошки перехворіли і виїхали подихати свіжим повітрям, а також прогріти себе, то це ідеально. Сьогодні така погода шикарна, плюс 27 на дворі, таке як бабине літо. От, тут є різні дерева, наприклад, ялиці, смереки, буки, берези. <laughs> Рома підказує мені. От. Змішаний ліс, так, але також, я не знаю, чи можна тут в озері купатися, чи не можна. Але рибка так плюхкається і достатньо її багато.
Так, все, ми вже збираємось, вже відпочили, м'ясо посмажили, поїли, погуляли, будемо вже рухатися далі. Хотіли зараз ще на зворотньому шляху до Львова заїхати в ще одне цікаве місце. Ми там теж ніколи не були. Ну і погуляти там і заодно і вам показати його. Сподіваємося, що туди зараз попадемо. Отак от. Що все. Зараз збираємось. У людей ще цей. <laughs> Люди там ще плавають. Ще ніяк не закриють цей купальний сезон. От, хоча вже кінець вересня. Ну, сьогодні дійсно така гарна погода, тепла. Якраз такі останні теплі дні, можна сказати. От. Так що далі вже буде холодно. Ну все. Да, я сказав, що от люди там он ще купаються в цьому озері. Да. От. А, ще, до речі, тільки що підходила жіночка, адміністратор цього всього угіддя. <laughs> Запитала в неї стосовно риболовлі, скільки тут коштує, що, як. І тут, як виявляється, рибалка тут фіктивна. Тобто тут риба є в цих озерах, але її можна просто от виловити і відпустити.
Ну, якось, не знаю, якось то дивно. Перший раз таке чую, чесно кажучи. Це при тому, що ця рибалка, вона платна. От. Я ще розумію, якщо вона безоплатна була, ти там щось виловив, відпустив. А от якби ти платиш кошти, ловиш рибу і типу її відпускаєш. Ну, не знаю, може комусь такий відпочинок і подобається, що от просто так от спіймав і, типу, ну, і відпустив. Якось я не дуже цього розумію. Бо от на тих озерах, де ми зранку були, там видно було, що люди ловили рибу і вони її там собі забирали. Звісно, що теж це все платно, ну, от, але там ти розумієш, за що ти платиш. Ти платиш за, якби, за виловлену рибу. А тут якби просто якби, такого ради цього спортивного азарту. Ну, теж може, має місце бути для когось. Ну так. Так, все. Загрузились. Загрузились, їдемо далі. Гарне місце, може сюди ще повернемося. Дуже велика перевага цього місця, що воно недалеко біля Львова. Півгодинки і ви на місці. От, гарно тут. Ще таку погоду спіймали сьогодні, клас. Ну, тепер знаємо хоч принаймні, як сюди доїхати. Все, тепер їдемо далі. Хочеться заїхати в ще одне місце. На зворотньому шляху до Львова заїхали ми у село Страдч і завітали до дендрологічного парку під назвою Арборетум, от, котрий тут нараховує близько 700 видів різноманітної флори. От, цікаво тут теж погуляти, подивитись, що тут є. Бо нам там люди, до речі, під якимось нашим відео радили завітати в це місце. І от якраз сьогодні випала така гарна нагода сюди завітати. От, на вході вхід взагалі безкоштовний, але там можна, скажімо так, задонатити в їхній благодійний внесок зробити на розвиток цього і підтримку, мабуть, цього парку.
Ну, скажу так, я, якщо по-чесному, квіти я люблю, але люблю, коли мені їх дарують і коли вони постоять трошечки і якби, ну, іми насолоджуватися. І люблю, коли приїжджаєш в такі місця, і ти гуляєш і насолоджуєшся тут, от на місці, цими квітами, цими деревами, от, дендрологією і, як би сказати, красою природи. Тому дуже класне місце, дуже нагадує мені дендропарк імені Докучаєва, В Харківській області, бо ми там також були, гуляли. Щось є таке, та? Чи нема?
Да, є.
Все.
Схоже.
Ось. І прогулююся, наче я відчуваюся, що так, вайбик.
Да, гарне тут місце таке. Чисте повітря. Да, можна так прогулятися разом з родиною, коли особливо такий гарний теплий день. Тож, нарешті добралися ми до <laughs> цього місця, от, бо я багато про нього чув, багато хто радив сюди приїхати погуляти. От, і не дарма, дійсно, тут дуже так гарно, затишно. Повітря таке прям відчувається. Ну, прям ліс, да, пахне тут хвої.
Ліс-ліс.
Багато тут, до речі, висаджено різноманітних оцих хвойних дерев. Ну, всі вони підписані з різними табличками, які вони роки висаджені. Ну, взагалі цей парк, він є частиною цього ботанічного національного університету Львівського. Ось, тому теж така гарна місцина. Так, знайшли цей. Здається, оце айва тут росте.
Пішли в лабіринт.
От, ну, не знаю, вони маленькі кущі.
Зараз тато почекає.
От, але, ну, пахне дійсно, дійсно як айва. Тож, різні навіть фруктові дерева тут є. Так, дійшли ми до цього лабіринта фавна, да?
Та.
<laughs> Чи кого?
<laughs>
Ну, є тут такий лабіринт з різноманітних теж кущів, всяких смерек, лисовиць. От. Ні, дійсно багато такий парк на різноманітну фауну, різноманітні дерева, ялиці, буки і так далі.
Там змія живе, не лізь.
Кожне дерево підписано. Цікаво, дійсно таке унікальне місце, недалеко від Львова. Можна тут так от одним днем приїхати. Нам ще радили завітати у саме місто Страдч. Теж там є якісь, наче як печери чи щось типу того. Теж там можна погуляти, подивитися, але то вже буде На наступний раз.
Айва.
Як тобі тут, Алін, взагалі?
О, я знаю, я не їм, Настя, це просто воно від, ну, ні, воно як, знаєш, лимонка, типу, отакого.
Ці місця? Та й вату схоже воно на айву. Ну,
Я не знаю, щось.
коротше, якийсь фрукт.
Можливо, хтось знає, що це таке.
Да.
Ось дивіться, як воно виглядає. От. Бо айва ж вона на деревах росте.
Ну, жовтенькі такі, да. Але, ну, цікаво те, що воно ж, ну, чомусь не підписано, що це.
Не хочу дивитися в інтернеті, тож буду дуже вдячна, хто напише коментар до нашого відео.
Ну, да. Да. Цікаво. Бо чомусь от оці дерева чомусь не підписані, вірні, кущі. Ну, дивимось далі, що тут ще є.
Ну, блукаємо ми по цьому лабіринту, ось, не можемо знайти вихід, але я чомусь в мене є така підозра, що вихід там, де є вхід. <laughs> Тому йдемо на вхід. Та, Настя? Пішли. Сюди ходи.
Отже, друзі, вийшли ми вже з цього дендрологічного парку, прогулялися, показали вам сьогодні декілька таких цікавих місць недалеко біля Львова, а то ми завжди кудись забираємося там за 100-200 кілометрів. От, сьогодні вирішили так поближче додому. Показали вам, самі дізналися <laughs> про такі нові місця. Тож обов'язково завітайте. Я думаю, що там можна ще стосовно цих озер, там ще є куди проїхатись, що подивитись. Просто ми сьогодні так експромтом швиденько так проїхали, глянули.
Але і так, ми знайшли дуже файне таке місце.
Да, знайшли файне місце. Нам сподобалося, думаю, що час від часу можемо його відвідувати. От, щоб не заїжджати так далеко. От, є, звісно, свої мінуси, свої плюси, як у всіх місць, окрім Сколе. У Сколе нема мінусів. <laughs> Там одні плюси.
<laughs> Ні, зараз багато туристів.
Ні, є один мінус, те, що далеко їхати. Ну, от, а інших мінусів нема. Ну, а тут ми ті, ну, скажімо так, то не мінуси, такі особливості просто відпочинку на природі, ми їх вам сьогодні назвали. Тож, друзі, дякуємо за перегляд, дякуємо, що ви з нами. Всім па-па, до нових зустрічей.
З вас лайк.
Да, і підписка. Пока-пока.
Па-па.